Говоримо далі про безпілотний літальний апарат «Вампір», який може нести п'ятнадцять кілограмів вибухівки чи іншого вантажу, обладнаний тепловізійною камерою, що дозволяє працювати вночі. Саме таких безпілотників потребують воїни двадцять першого окремого батальйону спеціального призначення окремої президентської бригади. На придбання оголосили збір. Розраховують зібрати один мільйон шістдесят тисяч гривень. Підтримати воїнів можна просто зараз, перерахувавши кошти за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. ку ар-код, а так само номер картки вже на ваших екранах. Тема заявлена. Ну і відтак вітаю нашого гостя. Це військовий на позивний «Мозок», командир другої мінометної батареї двадцять першого окремого батальйону спеціалізованого спеціального призначення окремої президентської бригади. Я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Так, ну, по-перше, про технічні складові, а відтак і завдання, які може вампір або ж Баба-Яга, да, виконувати, ми ще поговоримо. Ми зараз оголошуємо збір саме на цей безпілотний літаль-, літальний комплекс. Розкажіть, от, власне, які завдання він в першу чергу має виконувати, які сподівання на нього покладаєте саме ви і ваші побратими?
Безперечно, ми насправді вже використовуємо безпілотні апарати такого типу, і комплекс задач, який може вирішувати цей дрон, надзвичайно широкий. Ви вже зазначили, що вага, вага, яку може нести цей дрон, складає близько п'ятнадцяти кілограмів. І відтак можна робити і безпосереднє враження противника різними типами боєприпасів, можна робити дистанційне мінування, і також можна скидати припаси, воду, їжу, батареї для радіостанцій для віддалених спостережних позицій наших підрозділів, для того, щоб не наражати на небезпеку особовий склад, здійснюючи цю логістику. Взагалі хочу зазначити, що зараз війна стає все більш і більш технологічною, і особливо в умовах, коли нас, наш противник всіляко переважає нас ресурс, в ресурсному плані, задача збереження особового складу є ключовою. Саме тут такі системи є надзвичайно ефективними і, ну, що було вже підтверджено неоднократно.
Ви зазначили про п'ятнадцять кілограмів корисної ваги, тобто ми ж говоримо, знову ж таки, не про Б К, не про, точніше, не про бойову частину, але так само про той самий Б К, наприклад, боєкомплект, продукти харчування, тобто в таких місіях дрон так само широко застосовується.
Саме так, саме так. Ми регулярно, ну майже щоночі, наш підрозділ застосовує ці дрони. От на кадрах, які ви тільки що демонстрували, це безпосередня робота екіпажа, з якому, в якому я працюю. І, ну, знову ж таки, техніка доволі складна, вимагає, ну, і дорога, відповідно, вимагає відпрацювання тактики застосування, чудового знання технічних характеристик дрона для того, щоб виконати задачу, повернутися, наскільки це можливо, безпечно.
Угу.
Адже втрата такого дрона, і якщо немає чим його замінити, вона одразу позначається і на бойових спроможностях, і на логістиці, яку ми здійснюємо, як я сказав, щоночі.
Так, звертаюся до наших глядачів. кю ар є на екрані, номер картки є. Так само донатимо, допомагаємо нашим бійцям-оборонцям. Амбітна мета зібрати не так вже й багато, там трошки більше мільйона гривень, але дрон справді дуже корисний і ефективний. Недарма росіяни його назвали Баба Яга, і зараз ви поясните, чому саме так. Чому Баба Яга, невже такий страшний? Ну і, до речі, він же ж не, не такий вже й маленький, наскільки цей дрон вразливий, навіть через те, що він використовується повсякчас вночі, але все ж, напевно, збити його теж можна. Тобто, от наскільки він вразливий, чи захищається він якимись додатковими засобами?
Ну, ви знаєте, для будь-якої бойової одиниці є дві ключ, два ключових параметри, які визначають його бойові спроможності. Це вогнева потужність і маневреність. І, відповідно, попри перший момент, що він достатньо, ну, може нести достатньо високу вагу, високе бойове навантаження, і відтак він завдає високого вогневого враження противнику. Другий маневр. Так, ну, враховуючи, що це безпілотний апарат, він доволі маневрений, але, як ви зазначили, він великий. І це накладає певні, скажімо так, тактику застосування. Тобто ми його не використовуємо вночі. Знову ж таки, я не думаю, що я тут буду розказувати якийсь секрет, адже противник прекрасно обізнаний про такий засіб. І, як завжди, коли наша армія або будь-яка інша армія починає використовувати якусь інновацію на полі бою, спочатку є такі якби рожеві окуляри, бо багато чого вдається, і це триває до того моменту, поки противник не пристосується і не знайде протидію або принаймні можливість ховатися і уникати ударів такими системами.
Яка середня...
Відповідно, ми так само...
Так, так.
Да-да, вибачте.
Та, ви так само завершите думку.
Да, я просто кажу, що, в принципі, постійно йде адаптація тактики застосування. Тобто ми почали використовувати, вони адаптувалися якимось чином. Ми, скажімо так, робимо якісь контрзасоби, ну, відповідно, про них я е, волів би мовчати.
На сам кінець ми недарма акцентуємо на тому, що дрон потрібен ще один такий. Ви про це сказали, що у вас такі вже в застосуванні дрони є. В середньому тривалість життя вампіра, вона, ну, от скільки триває по часу і чи можна його відновлювати, тобто чи є деталі?
Це доволі, скажімо так, складно прогнозувати. В середньому, я думаю, ну, за нашим досвідом безпосередньо, такий дрон успішно працює десь місяць-півтора. Далі, в залежності від удачі конкретного дрона. Ну і, знову ж таки, якийсь може, ми можемо втратити раніше, якийсь працює довше. Пов'язано це з тим, що щільність там ворожого вогню доволі висока. Як тільки дрон піднімається в повітря, він доволі гучний. <laughs> Ну, ми його називаємо так гелікоптер між собою, бо він, ну, реально схожий за звуком, і відповідно противник одразу по всіх своїх радіоканалах, по які ми які ми скануємо і прослуховуємо, повідомляє всі свої пости, що увага, Баба-Яга в небі, і відповідно давати вказівку, з якого напрямку він летить, щоб їхні засоби могли намагатися його вразити.
Угу. Я е, дякую нашим глядачам за донати, за те, що були активними. Сподіваємося, що дякуючи цим зборам, в тому числі так само е, цей е, значить, заклик окупантів до окупантів, увага, Баба-Яга в небі, він повсякчас буде частіше звучати і лунати. Дякуємо вам за долучення до ефіру. Військовий на позивний «Мозок», командир другої мінометної батареї двадцять першого окремого батальйону спеціального призначення окремої президентської бригади, долучався до нашого ефіру.